Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Я буду твоїм минулим, теперішнім і майбутнім. Я роси на землю кину, щоб веснами проросли. А ти заблукав у квітнях, у вереснях і у груднях. Твої запашні бенкети снігами у вир зійшли, а ти підсвідомо граєш свої незбагненні ролі. Мене за собою кличеш у тишу своїх голгоф. Хай травні зійдуться клином на вістрі твоєї долі. Ти будеш найліпшим звуком між всіх забутих епох. Ти забудеш, як тебе й звати в цій пекельній і дужій грі. Я закину тебе за грати при червоно-жаскій зорі. Я спалю тебе подихом зову серед злих незнайомих облич. Я знайду тебе знову і знову, тільки ти ще гучніше клич. І зупинять коня сармати там, де пристрасті течія. Ти забудеш, як тебе й звати, я забуду своє ім'я. Шляхам дано пересікатись у темпоритмах співжиття, шляхам дано пересміхатись від почуття до почуття. А у доріг нема початку, а у доріг нема кінця. У серці визріють зачатки золоторунного слівця і будуть стомлено змагатись, неначе леви, вічні дні. Шляхам дано пересікатись у вишині, у вишині. Ти напишеш свій вірш не про мене, вже запізно про мене писать. В щастя грається туга зелена, шлях до тебе закривши, мов гать, шлях до тебе зурочені війни і зреченні хореї стрімкі, білі квіти, потоптані кіньми, сині ночі від зради гіркі, постаріють у зав'язі клени, кинуть тіні в зело споришу. Ти напишеш свій вірш не для мене, бо для тебе я свій напишу.
Не помічайте, як старіє жінка, бо зморщички у неї не роки. Це в щастя днів поцуплена сторінка, не міцність чоловічої руки, бо серце в неї вогняна дорога до пам'яті любові на віки, бо очі в неї горю засторога, коли втіка осмута навтьоки, її потреба в неосяжнім льоті до берегів, до витоків, до меж. Душа болюча на найвищій ноті усіх вартує віддано, та все ж нещедра їй за пройдена оцінка, із-за якої скаже серце тень. Не помічайте, як старіє жінка, вона в майбутнє осяває день. Не хочу медалей за вірність, за ніжність, із неба обізветься глас Матахари. Я знаю, що я незакінчена вічність, я знаю, що ти утікаєш за хмари, долається страх, і до тебе півнеба, півсонця, півночі солодкої змоги. Оксано, Оксано, кохати не треба, не треба жаги і не треба дороги. Всесвітня печаль проникатиме в груди і душу палитиме спечно. Ой, нене, а стихнуть музики, розійдуться люди, до тебе притулиться серце вогненне.